Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам свої орхідейки, що новеньке виросло, що розквітло, які новиночки з'явилися. Це мої котлейки. Ростуть, розвиваються, ніби непогано себе почувають. Я трішки змінила їм догляд. В кінці розкажу і покажу, там в мене є підготовлений сюрприз, який порадував мене. Думаю, і ви порадієте за мене. Так, це моя ось Elastic Love метелик. На два квітоноси випустила. Ну, чекаю, я думаю, що вже скоро-скоро. В домашньому квітуванні я так і не бачила її ще жодного разу. Але вона розвивається дуже добре, нарощує листочки і корінці там також є. Тому, надіюсь, буде гарний букетик. Так, ось така у мене воскова красунька. От вона дорощує квітонос, було, були в її квіточки вже попередні, відквітували чотири, здається, і ось іще три вона розпускає. Насичений червоний колір. Подивіться, яка губка в її цікава. Такий гранатовий колір. Так, тут мої хоєчки розвиваються також чудово. Яке відео чи інформацію не шукаю, дивлюсь, то завжди починається з того, що хої ростуть повільно. Можливо, це стосується деяких видів, сортів. Ось ті, що я взяла, то так дуже-дуже добре себе почувають і розвиваються. Ось, подивіться, також це у нас новий листочок. <laughs> Які ж вони незвичайні, мало того, що вони такі, текстура в їх така прям на кожному листочку, то ще і колір змінюється. Так, ось тут у мене напівметелик. Це Big Pink. Колір, звичайно, дуже красивий, дуже приємний, але, як ви бачите, заквітував лише однією пелюсточкою метелика, а інша звичайна. Це в мене не перший сорт уже цієї орхідейки. Я так розумію, що вони мають дуже слабку мутацію.
Поки що лишаю в колекції. Можливо, на наступний раз передумає і схоче зробити дві пелюсточки метеликами. Але колір, звичайно, дуже красивий, насичений. Текстура також тверда, глянцева. Такий пластик дуже-дуже твердий. Так, ось ще одна моя хойка. Також подивіться, які красиві кольори. Від світло-світло-зеленого до коралово-рожевого. А якщо це буде гілочкою або декількома такими спадаючими гілочками, дуже красиво буде. Продовжує квітувати мій черевичок. Подивіться, йому нічого й не, ніби нічого не сталося, вже, мабуть, місяць, а можливо, і більше квітує. Пухирці стали більш випуклі. Вітрильник такий високий. Я його переставила сюди на південний балкон. Тут сонця дуже багато, світло і тепло. Але квітує, йому це, видно, не заважає. Так, ось я минулого разу вам показувала Нептун, то він продовжує дорощувати бутончики свої, розкривати їх. Бачите, що це нові квіти, тому що дуже насичені, кольорові відтіночки. Квітка об'ємна, велика, красивий сорт, повторюсь. Квітує вже на протязі великого часу. Ще одну квіточку розкрив Тоші. Цей у мене мутантик перший получився. А ось вже звичайна квіточка. Розмальований, розписаний. Ну і квітка об'ємна велика. Там ще є бутончики, буде квітувати. Так, показувала піратика свого, але вчора тут трішки я мила їх, переставляла і замітила, що пірата це ще не відквітував, а вже нова стрілочка підіймається. Так що очікую продовження квітування. Так, ось тут у мене бігліпчик.
Такий, такий цікавий колір він має. Він вдень більш такий теплий, світліший, жовтіший колір передає. А коли вечором на нього дивишся вже під час вечірнього освітлення, то більш насичений, такий насичений, персиковий, гарячий такий колір з відтінком рожевого. Незвичайний. Це його квітування магазинне, тому деякі бутончики після пересилки повідпадали, але основна, основні квіточки залишилися досить багато. Такі, бачите, об'ємні, також великі квіти. Так. Ну, ці я вам також уже показувала. Ось підростають, бачите, два, два квітоноси підростають у моєї альбуфейрочки. Тут вона ще також продовжує дорощувати цей старий квітоніс. І два нових буде. Також чекаю на об'ємне квітування. Цей сорт мені подобається, але, можливо, його потрібно ставити десь на півден... північний балкон, на північне підвіконня, тому що він дуже швидко втрачає свій колір. Він такий, коли розпускається, то в нього такі насичені, насичені кольори, жовті і язичок оранжевий. Ось ці такі щічки рожеві. Тут, звичайно, у мене дуже багато сонечка. Колір дуже швидко пропадає, зникає. А ось моя новиночка. Роза. Якась там роза. Забула, вилетіла, бачите, з голови. Не спам'ятаю, але насичений красивий колір. Красива яскрава губка. Контрастна, я б навіть сказала, тому що, бачите, ніжні рожеві пелюсточки, а губка така гаряча оранжева, помаранчева.
Таких квіточок зараз завезли, я так розумію, багато. Є і триліпси, і пілори, і метелики. Ну, я собі вибрала чомусь ось таку мутацію метелика. Вона мені більш сподобалася. Ну, і подивіться, вона квітує, дуже, дуже багато квітів на ній, розгалуження, рясненька така. Вирішила підняти собі трішки настрою і зробила такий подаруночок. Думаю, що в домашньому квітуванні вона буде не менш ефектна. Так, ну і до мого сюрпризу. Я недавно робила відео, що стосувалося моїх котлей, як же їх заквітувати. Це я ще отримала кілька нових, все-таки замовила. Не здаюся в цій справі. Там, он, якщо бачите, ростики нові розвиваються і в цій, і в тій котлейці. Ось, і ось ця моя красунька. Ну, з фаленопсисами це не порівняти аж ніяк. Це щось зовсім інше. Яка ж вона ніжна, яка вона просто, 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 ніби якась балеринка така об'ємна, повітряна. І кольори ще такі ніжні. У мене не, не всі орхідеї підписані, але я так на вигляд розумію, що це, мабуть, морський бриз. Можливо, колір буде ще додаватися, проявлятися трішки. Сьогодні пасмурна погода. Вчора вранці, коли я зазирнула, то бутони обидва були ще закриті. А після обіду вийшла на балкон і дивлюсь, що одна квіточка вже почала відкриватися. Ну і вранці сьогодні вони обидві вже були розкриті. Вони такі, вони досить великі. Ниж, нижня оця губа, губка, да, то така хвиляста, бах, бахромчата трішки навіть по краєчку. І ось цей жовтий такий, жовта полосочка з серединки.
Я радію з того, що я все-таки не відмовилася від цього виду орхідей, а лишила їх, не здалася. Значить, все-таки можна їх заквітувати. Ну і трішки, можливо, кому цікаво, хто також хоче заквітувати котлейку, то підкажу свої, що я змінила в своєму догляді. Посаджені вони у мене в більш крупнішу кору. Там кокочіпси, на дні трішки керамзиту. От. І вони, я так розумію, так як в мене південний балкон, швидко дуже просихали. Їх потрібно частіше поливати, тому я їх поливаю, можна сказати, через день, через два. Зараз стояли дуже жаркі спекотні дні, вони в мене стоять прямо на, на сонячному підвіконні. Прямі сонячні промінці впадають на них, тому що деякі листочки у їх прямо аж такого багряного червоного кольору робляться. Я так розумію, що ну, засмагають вони. От. Сонця отримують достатньо. І швидко просихають, тому я їх стала частіше поливати, додала вологи їм, ну і оприскувати. Також я їх більше почала підживлювати, можна сказати, через раз, а то і при кожному разі я їх підживлювала, норми трішки зменшувала, тобто ну, не напов, не наповно, не так, як пишуть на інструк-, в інструкціях підживлення, тобто робила слабші розтвори. Ну і ніби все, сонечко і полив. Переставляти на нове місце я їх не переставляла. І ось так. Ну і, звісно, чекаєш, я вже так розумію, що чекаєш, як же це я чекала, чекала, нові рости йдуть, ростуть, ви бачили, я вам їх показувала. А коли з'явився цей ростик, то видно було по самій, по самому росту знизу, що він був потовщений такий, тобто видно, що там підіймалося щось доверху. От. І коли вже в самому цьому чих, чих, чехлі, який зверху поєднує, з'явився, показала голівку цей же квітоносик, то, звичайно, що вже було зрозуміло, що будуть квіточки. Ну, ось, бачите, він. Ну, я не можу, правда, сказати, що він товстіший від попередній, тому що попередні також такі достойні, ось, наприклад. Але в цьому не було. Два листочка зверху не було. А ось цей заквітував.
Так що, надіюсь, ще покажу вам інші кольори цих квітів. Всім гарного дня! На сьогодні все. До побачення!